Я офіційно бойовий медик взвода.
Я солдат, оператор е, безпілотних літальних апаратів.
Ми солдати.
Солдати.
Це мінометний, да, мінометний взвод. Ось там, я не знаю, чи вам видно, стоїть маленький мінометик.
Олександр, Настя та Віктор служать у З С У. Усі троє зараз на фронті, на півдні та сході.
Ми вже, вибачте, в таких боях були, ну, і Миколаївка, і Ниркове, на, господи, під Лисичанськом, да, ну, це, це були важкі бої, да, і те саме Харківщина, Козача Лопань, да, Київщина. Ми багато пройшли.
Окрім боротьби за територіальну цілісність України, щодня вони борються і за свої права, як представники Л Г Б Т-спільноти.
Хлопці та дівчата захищають нашу батьківщину на фронті. Вони ризикують своїм життям, здоров'ям. Вони потребують захисту українського законодавства.
Уперше Віктор Пилипенко пішов служити добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Він відкритий гей, створив організацію «Українські Л Г Б Т військові за рівні права». У ній і Настя Конфедерат. Вони наполягають, зараз Україні, як ніколи раніше, потрібна легалізація одностатевих шлюбів.
Я маю стосунки, і в цих стосунках є дитина, і я хочу, щоб у цієї дитини були всі привілеї мене як учасника бойових дій. Плюс, звісно, якщо зі мною щось станеться, то це ж питання виникне, як хоронити і як далі то все буде.
Якщо гетеросексуальна сім'я, да, отримує допомогу від держави, діти захищені законом, от, наприклад, в сім'ях гей-військових, скажімо, да, коли годувальник гине, то сім'я, гей-сім'я не отримує пільг, і про цивільних також. Вся країна зараз у вогні. Всі, кожна сім'я, і гетеросексуальна, і Л Г Б Т-сім'я, під загрозою того, що прилетить крилата ракета.
Олександр Жуган до двадцять четвертого лютого був викладачем акторської майстерності. двадцять п'ятого разом зі своїм партнером записався до тероборони. Каже, зараз ще більше відчуває безправність їхньої пари перед законом.
Перспектива смерті дуже реальна. Вона починає, ну, тобто, вона тебе спонукає подумати про те, що буде з твоїм партнером. Правда, якщо тебе вбивають десь на фронті, то твоя кохана людина, виявляється, ніяк, ну, не має ніяких прав на тебе, і що ви одне одному виявлятися просто незнайомцями. Ми, наприклад, з моїм партнером уже вісім років скоро. Ну, а в юридичному полі ми одне одному все ще ніхто.
Щоб виправити ситуацію, два місяці тому українка Настя Совенко створила петицію за легалізацію одностатевих шлюбів. Вона швидко зібрала двадцять п'ять тисяч підписів. Достатньо, щоб її розглянув президент.
У цей час кожен день може бути останнім. Хай люди однієї статі отримають можливість створити сім'ю і мати офіційний документ, що підтвердить це.
Учора президент Зеленський офіційно відповів, аби легалізувати одностатеві шлюби, потрібно міняти Конституцію. За умов воєнного стану в країні це неможливо. Але наголосив, альтернатива є – законопроєкт про громадянське партнерство.
Це так само створення законодавчого механізму, е, який би дав можливість без внесення будь-яких змін до Конституції, без того, щоб взагалі якимось чином змінювати концепт шлюбу, просто надати можливість е, одностатевим, зокрема парам е, або іншим, е, уклад... е, реєструвати свої стосунки, скажімо так, е, в державній сфері. Якщо буде достатньо створена законодавча база, це буде робитись по аналогії. Просто пара буде приходити, реєструвати якесь певне партнерство, і за фактом реєстрації вже партнерства у них буде певний набір прав.
Такий договір є у багатьох країнах Європи. Він дає майже усі права, що і шлюб, окрім самого титулу. Часто такий законопроект розглядають як перший крок до легалізації одностатевих шлюбів. Але важливо, щоб боротьба за рівність не закінчилася цим компромісом, зазначають в американській організації ел ге бе те к'ю Victory Fund.
Marriage is marriage.
Шлюб – це шлюб.
Second class
Будь-які інші договори – це не те саме, нерівний шлюб.
distinction or second class relationship defined by another name is not equal marriage.
Такий документ може мати важливе юридичне значення, особливо під час війни, та забезпечувати певний душевний спокій.
It can be legally important, and particularly in a time of turmoil, and provide some peace of mind, but it is not equality.
Але це не рівноправ'я, а мета завжди повне рівноправ'я. Я не людина другого сорту, мої стосунки не повинні вважатися нижчими за стосунки інших.
And so the goal is always full.
Зараз питанням про громадянське партнерство за дорученням президента має зайнятися прем'єр-міністр України. Правозахисники кажуть, за наявності політичної волі цей документ можна прийняти досить швидко. Тим більше, що противників змін цього разу має бути менше. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, за останні шість років кількість українців з негативним ставленням до ел ге бе те скоротилася з шістдесяти до тридцяти восьми відсотків. Леся Бакалець, Олексій Осика, Голос Америки.